Кожне українське місто має людей, котрі творять його душу. У Прилуках такими є працівники культури. Попри складні умови війни, вони продовжують наповнювати будні мистецтвом і красою. У Прилуках діє дев'ять закладів культури – музеї, бібліотеки, школи естетичного виховання та міський будинок культури з філією. Дана сфера об'єднує близько двохсот працьовитих і талановитих професіоналів своєї справи. десятого листопада прилуцький міський голова Ольга Попенко тепло привітала представників цієї галузі. З нагоди професійного свята фахівцям вручили подяки за їх невтомну працю і відданість справі. Чи не найпершою відзнаку отримала Катерина Широка, адже саме її внесок у розвиток культури важко переоцінити. Понад двадцять два роки вона присвятила викладацькій діяльності у Прилуцькій дитячій музичній школі. Наразі опікується шістнадцятьма вихованцями. Під її керівництвом юні прилучани опановують народний інструмент домру.
З кожним днем приходжу на роботу як на свято, бо мене там чекають діти з посмішками, з радістю, нікого не тягнуть за руку, всі й до нас ідуть.
Пані Катерина наголошує, спільно з колективом музичної школи не лише навчають музики, а й плекають українську культуру, знайомлять вихованців із традиціями народного мистецтва. Джерелом енергії повсякчас залишаються завзяті учні.
Надихаємося ми тим, що до нас приходять молоді таланти кожного року, кожного місяця до нас приходять дітки, які хочуть навчатися мистецтву, викладанню якоїсь музики, прикладному мистецтву. І це добре, що діти хочуть розвиватися в нашому місті, що у нас все більше і більше молодих талантів. Сьогоднішня нагорода для мене є вагомою, бо, значить, потреба існує в музикантах, значить, наш голова почитає, скажімо так, наші таланти, і ми раді, що нас не забувають.
Із теплими обіймами та щирими словами вдячності подяку міського голови цього дня отримала і Маргарита Ткаченко. Її життя тісно пов'язане із музейною справою. На посаді наукової співробітниці Прилуцького краєзнавчого майже три роки вона примножує культурну спадщину Прилук.
Я проводжу різноманітні заходи, так, це і для дітей, і для дорослих. Також в мою роботу входить це проведення екскурсій по нашому місту, так, показати наші визначні місця, такі, які, наприклад, єдині по всій Україні. І також я веду і наукову діяльність. Мені дуже подобається ця робота, так, тому що можна про щось розказати, про щось дізнатися нове, так, несемо таку культуру в маси, несемо історію в маси.
Маргарита Ткаченко говорить, зберігати спадщину – це обов'язок і велика відповідальність, тож віддано виконує свою справу. За таку наснагу сьогодні і отримала подяку міського голови.
Нагорода також дуже важлива, так, тому що нашу працю цінують, нашу працю визнають і ось дякують саме через нагороди.
Попри воєнні події сьогодення, працівники культури Не зупиняються у своїй місії. Вони реалізують благодійні заходи, впроваджують волонтерські ініціативи, пліч-опліч роблять все можливе, аби підтримати наших захисників. Така згуртована праця доводить – ми, українці, незламна нація. У святкову днину діячів культури вітала начальниця відділу культури і туризму Ірина Лещенко.
Всі ви, працівники сфери культури, усі творчі люди нашого міста, всі ті талановиті особистості, які зараз знаходяться за кордоном, ви пропагуєте українську культуру. І саме через культуру, через розуміння нашої історичної спадщини ми розуміємо, хто ми є насправді. Тому будьмо гідними, свідомими, творчими особистостями, працюємо на благо нашого міста і України. Всього вам найкращого!
Не так давно долучилася до когорти викладачів Прилуцької школи мистецтв Олена Горяйнова. Під її керівництвом зростають майбутні художники, вчаться творити на полотні.
Взагалі дуже подобається мистецтво як таке, і діти, коли вони приходять і взаємодіють із мистецтвом, це дуже цікаво. В першу чергу можна розкрити дітей, можна розкрити себе, поглибити їхні знання, збагатитися сама, тому що кожен день з дітьми ти чогось дізнаєшся нового, ти не стоїш на місці, мусиш поглиблюватися і підвищувати рівень знань.
Учні на чолі з Оленою Горяйновою долучаються до різноманітних конкурсів, втілюють цікаві проєкти, розвивають талант. Високий професіоналізм пані Олени відзначили у міській раді. Викладачка отримала грамоту відділу культури і туризму.
Я цього не очікувала, але, звісно ж, приємно взагалі, що такі досягнення помічаються, що за нами все ж таки слідкують і що ми важливі.
Серцем культурних подій у Прилуках повсякчас залишається міський будинок культури. На його базі діє народний аматорський театр «Рампа». Уже понад сімдесят років колектив дарує містянам яскраві вистави, популяризує театральне мистецтво та виховує нові покоління акторів. А курує творчим об'єднанням Анатолій Кизим.
Мені шістдесят сім років. З них тридцять сім років я пропрацював у стінах міського будинку культури. Зразу пра-, працював як художник-постановник Народного театру, а потім став режисером Народного театру. У мене було сорок п'ять учасників Народного театру і п'ятнадцять чоловік, о, або й більше, студія, е, при Народному театрі «Рампа». І теж одно з таких сторінок життя свого, ми вісімнадцять разів приймали участь у фестивалі від Гіпаніса до Борисфена у місті Очаків.
Подорожуючи сценами та фестивалями, театр «Рампа» підкорював серця глядачів, прославляв рідне місто далеко за його межами. Внесок Анатолія Кизима у розвиток театрального мистецтва цього дня також відзначили грамотою.
Це відрадно, що моя робота ціниться, о, і це дуже гарно.
Представники культури міста Прилуки – це ті, хто об'єднався заради збереження українського духу. Вони роблять нашу націю сильнішою, а перемогу – ближчою.